Зазначити, що з моменту обшуку і вилучення майна до моменту оголошення мені підозри пройшло півтора з цієї дати рік, і пройшло півтора року, коли я був обмежений, тобто без статусу в цьому кримінальному провадженні, я був обмежений в користуванні своїм майном і фактично не мав правових інструментів для його повернення, хоча ми звертались неодноразово.
Рік. З цієї дати, да.
Також хочу додати до цього всього, що вважаю, що абсолютно безпідставно досі, тобто немає жодних причин утримувати моє майно, тим більше, як казав пан детектив на минулому засіданні, що один ноутбук вони дослідили, і це є в матеріалах справи, а інше так само пан детектив сказав, що їхні експерти дали висновок, що вони не можуть їх дослідити, там, чи телефон, чи щось він казав на минулому засіданні. Тобто я вас...
Ні, він сказав, що ще не закінчили телефон.
Він казав, якщо...
Так же ж, детектив?
Ні, як...
Так, ваша честь, є дослідницьке, так би мовити, дослідницький підрозділ, окремі спеціалісти Національного бюро, яких ми залучаємо як спеціалісти, вони мають допуск експертів, і вони мають можливості технічні, мають спеціальні знання і допуски для проведення експертного дослідження окремих об'єктів певних категорій. І з певними об'єктами вони попрацювали попередньо під час проведення оглядів, копіювання інформації і повідомили нам, що саме стосовно конкретних об'єктів вони не можуть провести технічні дослідження, у зв'язку з чим ми були змушені призначити вже експертизу до експертного закладу, окремо сертифікованого експертного закладу.
І ви казали, що експертний заклад в листопаді повинен був закінчити.
Це не я казав, це є такий лист із експертного
Ну,
Присідайте.
закладу, це орієнтовна дата початку проведення експертизи.
Будь ласка, продовжуйте, вас перебили. Ви сідайте, ви.
Якщо дозволите, я знов-таки звернуся до практики Європейського суду з прав людини, оскільки практика говорить про те, що...
Ну давайте вже раз практику. Яка там була ситуація? Розкажіть мені.
Де?
Конкретно в цьому рішенні, на яке ви посилалися вчора.
Джинич проти Хорватії.
Так.
Я хотів сказати інше, що якраз надмірне утримання арештованим майно нашого підзахисного є непропорційне втручання. Тому що дійсно, якби після того, як воно було вилучено, грошові кошти, комп'ютерна техніка, провелася рік експертиза, півтора, добре. Але зараз вже майже 2 роки це майно ані гроші, ані майно не повертається. У Джиніча, очевидно, ви ознайомилися з цим рішенням, була схожа ситуація, коли особу підозрювали в тому, в отриманні неправомірної вигоди у розмірі більше мільйона євро. І суд, перша інстанція, друга, третя, наклала арешт повністю на його майно. І це майно було в кінцевому результаті оцінене у розмірі більше 10 мільйонів євро, але суд жодної інстанції не встановлював пропорційність втручання і по відношенню до розміру неправомірної вигоди. І у зв'язку з чим Арешт майна відбувався більше ніж 2,5 роки, і логічно, що Європейський суд з прав людини сказав, що це занадто великий строк і є непропорційне втручання у зв'язку з розміром арештованого майна і тої неправомірної вигоди, які отримав пан Джинич. Тому суд констатував, що через непропорційність втручання, через те, що утримував занадто довго майно, і те, що воно було неспівставне з арештованим майном. Так же само, ваша честь, і у нас. Ми маємо висновок експерта, який підтвердив довідки спеціаліста про те, що А. Була закупівля на суму 23 тисячі тонн, Б. Була різниця між вартістю у серпні і у вересні, але в нашого підзахисного арештували майно. Ну, окремо техніка добре, але ми вважаємо, що 2 роки, більше 2 років достатньо для того, щоб провести будь-яку експертизу. Ну, слідство триває вже 2 роки. Ну, в чому проблема? Повертайте хоча б те, що ви зробили, експертизи або мали доступ. Тим більше, як ми вже дослідили протокол обшуку, слідчий своєю рукою написав, що мали доступ, надав підзахисний доступ під час обшуку до комп'ютерної техніки. Ваша честь, дякую.
Да, я, ваша честь, якщо дозволите, я додам, за великим рахунком, мій захисник все сказав, але дійсно я вважаю, що за цей час, тобто більше року знаходиться справа вже в НАБУ, більше року було можливості будь-який засоб дослідити. Ну, я не розумію, як, ну, насправді нам на попередніх, на наші клопотання нам відмовляли, ну, там, посилаючись або то, що я не маю статусу, не можу, ми звертались до детектива, скажіть, ви не маєте статусу підозрюваного, ви в якості третьої особи, ми вам нічого не скажемо. Тобто я півтора року ходив по колу, нічого не міг добитись. Потім на судових засіданнях по поверненню майна відтерміново, тобто нам відмовляли на підставі того, що детективи просили термін до квітня місяця провести експертизи усі, квітня місяця 24-го року. На сьогодні грудень. Ну, можна було вже по три кола провести усі експертизи, які вони один ноутбук, хоч і казав детектив, що вся техніка Apple, ні, один ноутбук Sony, вони його відкрили, дослідили. Все, ну, тобто, я не бачу причин, ну, навіщо його далі утримувати. І іншої техніки теж не бачу причин утримувати. Тобто це порушення моїх прав. Можна було все зробити, все, що вони хотіли.
Добре.
Дякую.
Гаразд, якщо всі виступили, буду йти до нарадчої кімнати. Перед тим, як піду до нарадчої кімнати, скажу, що там зі звуком оце всі люди прийшли. Ну, трансляція незумисно, якщо що, не
Та ні.
Ваша честь, ні, все в порядку, ми да.
відбувається, бо там якогось звуку нема.
Все нормально.
Основні виступи пролунали вчора,
Дякую.
Але я просто дам оголошення рішення, коли я вернуся, скажу, що
тому ми чекаємо.
Дякую.
Алло, дивишся, да, відос, ні? Переключаю.
Да.
Есть, да? Ну да. Давай. Можеш сплітати на якому джерела.
Ми будемо біля залу, просто в коридорі, якщо буде покличте.
Первый показує то, що на платі. Другий то, що показує на секретаря, к примеру, на монитор, на дисплеї. І третій, то, що включається прокурорський ноутбук. Ти ж, ну, це ж.
Адвоката Фурмана подано в інтересах Немчинова кримінальне провадження останні цифри 478. Оскільки складення судового рішення в формі ухвали вимагає значного часу, суд обмежиться складенням оголошення вступної та резолютивної частини. На підставі викладеного слідчий суддя постановив клопотання адвоката Володимира Фурмана, подане в інтересах Максима Немчинова про скасування арешту майна в кримінальному провадженні останні цифри 478 задовольнити частково, скасувати арешт, накладений на ноутбук Sony, реквізити срібного кольору. В іншій частині задоволення клопотання відмовити. Ухвала набере законної сили з моменту скарження, з моменту оголошення оскарження не підлягає, слідчий суддя підпис, повний текст 10 грудня 2024 року о 13:00, де ви побачите мотиви такого рішення. А мотиви, так, попередньо усно, ви вже в статусі підозрюваного, а там конфіскація, перепрошую, спецконфіскація. Якщо ви доведете свою